Ти знаєш, хороша ідея з'їздити в Карпати осінні потягом, якби не терор росіян.
Угу. Угу.
От через їхні обстріли ледь не сталася масштабна катастрофа з 20 потягами на залізниці, бо в одну з атак окупанти поцілили по кількох підстанціях, що живлять мережу, якою рухаються ці потяги.
Так, і Укрзалізниці довелося оперативно перебудувати графік. Затримки тривали майже добу. Пасажирам довелося швидко змінювати маршрути. Так от, чому ворог посилює такі обстріли і чого чекати цієї осені, досліджувала Каріна Шевченко. Дивимось.
17 вересня Росія вчергове цілить по українській залізниці. В момент обстрілу рухалися більше 20 пасажирських поїздів. Диспетчери вчасно їх зупинили. Обійшлося без постраждалих. До ліквідації наслідків залучили понад 20 резервних тепловозів.
Ми маємо чіткий алгоритм дій на будь-який випадок. По-перше, це підготовка резервних тепловозів, які можуть довозити поїзди на знеструмлених ділянках. По-друге, це підготовка резервних вагонів, які знаходяться на своїх пунктах базування і можуть бути оперативно відправлені для того, щоб підвести чи забрати пасажирів. І, безперечно, наші диспетчери 24/7 слідкують за кожним нашим рейсом.
Удари по залізниці – це цілеспрямована атака Кремля на цивільну інфраструктуру, пояснюють в уряді.
Такі удари мають чітку мету – ускладнити перевезення пасажирів і вантажів, зірвати стабільну роботу транспорту та створити додатковий тиск на людей, на економіку.
Ще одна ціль ворога – військова логістика. Росіяни намагаються застосувати тактику ЗСУ, якою нашим силам оборони вдалося свого часу завадити наступу на Запоріжжі, кажуть експерти. Водночас ці атаки спрямовані і на нашу економіку.
Другий напрямок, який був атакований, це був атакований Одеса. І це сталося не з якогось там військового напрямку. Одеса – це наш єдиний порт, через який експортується зерно. Тому якщо вони зупинять залізну дорогу, якщо вони зупинять експорт через Одесу, ну, це означає те, що ну, для нас це буде крах нашої економіки.
На цьому Росія не зупиниться, прогнозує Павло Нарожний. Каже, важливо шукати варіанти захисту критичних напрямків.
Дивитися, наприклад, Укренерго. Укренерго, вони пережили ці удари у 22-23 році, були зроблені висновки, тобто всі критичні вузли, вони заливаються в бетон, ну, тобто це не секрет, треба захищати, треба там встановлювати ППО, треба кооперуватися з повітряними силами, щоб вони захищали саме ці вузли, бо вони критичні як для армії, так і для економіки України.
Навряд чи росіянам вдасться зірвати нашу військову логістику, каже Василь Пехньо.
Зазначає, цими ударами Кремль продовжує свій гібридний вплив на цивільне населення.
Затримки потягів, роздратування людей, бажання того, щоб от люди почали якось агресувати, говорити, та давайте вже закінчимо це все, та скільки ж це можна терпіти. Це все спроби такої акумулювання невдоволення. І ось на це будуть росіяни робити основну ставку в контексті атаки нашої залізничної інфраструктури.
Та попри удари, вже четвертий рік Укрзалізниця оперативно ліквідує наслідки і продовжує роботу. Наприклад, 6 вересня, коли ворог пошкодив залізницю у напрямку Слов'янська, вже наступного дня рух повністю відновили. Потяги, попри атаки, продовжують курсувати, щоб доставляти українців до місць їхнього призначення.